Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні у нас на вулиці дощик, хмурно, і я хочу вам зняти трошечки такої красоти, яка у мене розквітла. Почну з отакої фіолетової королеви Violet Queen. Неймовірно красивий сорт і неймовірна красота цієї орхідейки. Ще не розквітнув один бутон, але вже і не буду чекати. І вам показую. Є два квітоноси, і на оцих двох квітоносах є 30 квіток. Було 32, але коли весною я обробляла від шкідників на початку весни, і, напевне, що мало попасти мені в самий центр оприскування, і дві квіточки відсохло. Отакі дуже пишні букети, отакі квітоносики є фіолетові. Камера, дивлюся, висвітлює їх і робить їх такі більші розові, але насправді вони не розові, вони є фіолетово, такі голубі, до голубизни, і сама губа їхня фіолетова. Дуже мені подобається отакий сорт. Квіточка сама є невелика, малесенька, але дуже так вони рясно завжди квітнуть. І дуже мені подобаються отакі їхні каскадні цвітіння, коли сам квітонос без паличок, і він собі отак гарно звисає, і він собі так гарно іде самовито, як хоче цей квітоносик. Дуже мені подобаються отакі сорти. Ну, краса. Краса, що тут скажеш? Красота. Бог одарував такою красотою. Також дуже давно я придбала у свою колекцію, побачивши, була у дівчат цю милоту. Це Little Flash є, але це такий Little Flash, що більше має отакої, більше такої розовини.
Little Flash був такий у дівчат, коли я купляла, показаний від виробника, мав дуже багато отаких білих сплешів. Але, на жаль, квітне уже у мене другий раз ця орхідейка. Ну і отак квітне. Отак просвічується отакими штрихами, полосками. Тільки немає такого гарного сплешу, як би хотілося, щоб було на цій орхідейці. Але орхідейка сама дуже красива, має дуже таку насичену губу. Але, ну, буду надіятися, що може в старшому віці ця орхідейка може буде мати більше такого білого сплешу. Правда, на квіточці є, декотрі проявляється, от так як на цій є білого, отак тут є біле, але, на жаль, небагато. Хотілося б більше було сплешів, так як моя колекція більше з цими сплешами, тому що я дуже люблю такі сорти. Ну, але поки що вона у мене квітне. Квітне отак в стаканчику, в закритій системі. Має багато корінчиків, я її не пересаджувала ще, і так вона собі і росте. Також у мене тут от красується одна квіточка. Подібна вона на Sogo Relax, але це не є Sogo Relax. Зараз скажу, як ця орхідейка називається. Salis Fragrans. Вона схожа до Sogo Relax, але у Sogo Relax більше салатове листя, а у цієї орхідеї більше от такого баклажанового. І сама орхідея має дуже-дуже таке баклажанове листя. Отак як оцей листочок, який вона розпустила, він повністю баклажановий. Потім він стає уже трошки старший, і він починає робитися уже темного, такого зеленого кольору, і по краю він лишає отакий баклажановий тільки відтінок. Красива дуже орхідея. Було дві квіточки, одна квіточка відпала мені, не знаю, або я пошкодила, коли знімала орхідейки, коли отак протираю полиці і в ванну ношу, покупати їх, і, напевне, одну пошкодила, бо орхідейка одну квіточку скинула.
Sogo Relax має більш блискучіший отакий окрас, а у цієї орхідейки більше є отака квіточка, але матова вона. Такого блиску вона не має, більш такий матовий відтінок, але сам її листок, ймовірно, також красивий. Дуже мені подобається її листок, коли вона починає ростити. Оці молоді листки, вони йдуть, ну, чудесні такі листя, фіолетові, фіолетовий баклажановий листок іде. Красиво дивиться. Красива така получається картинка з цією орхідейкою. Також дивлюся, що вона собі лягла. Вона знаходиться теж у закритій системі і так собі потихеньку росте. Також цього року треба її буде пересадити, трохи їй змінити посадочку, подивитися, що там робиться всерединці. Така милота. От з таких красунь, які розквітли, хочу з вами поділитися, показати вам цю неймовірну красоту. Око милується просто, коли от такі букети квітів розквітають, великі. І дивлюся, чим старша орхідея, тим більше вона має отаких гарних багато квітів. Того року, коли ця орхідейка у мене відпустила квітоноси, вона всі квітоноси свої бутони, всі вона бутони чомусь скинула. Але якщо орхідейка чується, що вона не в силі потягнути свої оці от квіти, відкрити всі бутони, вона починає тоді засушувати і скидати. І це не є те, що орхідейку переставили або з місця на місце переставили, це не є правда, тому що я дивлюся вже по своїх орхідеях і я бачу, так як кажуть, що Violet Queen дуже примхлива орхідея. Коли орхідея є здорова, сильна, вона ніколи не скине свої квіти. Вона буде їх тримати, коли вже буде час її відквітнути, тоді вона відквітне. Коли вона чується, що вона не потягне квіти, вона слабка, вона не має всіх поживних речовин, що їй потрібно, вона тоді починає засушувати всі свої квіти, всі свої бутони, які вона ростить. Вона може ростити, ростити, і в один час вона може їх всіх і засушити. Значить, орхідейці щось бракує, і вона не в силі тягнути отакі красиві квіти. Цього року вона Отримала від мене багато поживних речовин, і вона не скинула свої квіти. І я її також знімала і купала її. І вона витримала все. Витримала і свої квіти, і витримала всі бутони, які були на ній. Вона мені не поскидала нічого. І в цьому я вже дивлюся, що чим раз стаю більше переконана в тому, що це не є причина того, що переставили орхідейку з місця на місце, і вона вже скидає свої квіти. От таке у мене сьогодні було відео. Хотіла поділитися трошки з вами цією красотою. Я всім щиро дякую, хто мене підтримує, хто підписується на мій канал. Я вам щиро і щиро дякую, що ви підтримуєте мене і мій українськомовний канал. Хочу вам всім побажати мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, усіх вам земних благ. Нехай весна приносить у ваш дім тільки радість, любов, злагоду, добробут і всіх, всіх вам благ у вашу сім'ю і у ваші родини. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!